Є очевидні речі. Коля долб. То, що ми з Миколою працювали разом свого часу, ну, я свого часу працював.
Ну так.
Упс, ось це так поворот. Сергій Притула виявився товаришем Дмитра Павлова з Дніпра, якого охорона Тищенка побила, скрутила та одягнула кайданки. Все це відбувалося навпроти малолітньої дитини Дмитра.
Я просто хлопця, якого крутила охорона Тищенка, знаю особисто. Сина воює давно. Дуже, дуже порядний, дуже відповідальний хлопчина, на викатах завжди, ну, просто сама витримка.
Хороший чувак.
В принципі, такі як Коля, які відсиджувались десь на Закарпатті під час повномасштабного вторгнення, мали би таким, як сина, цілувати ноги.
Відомий волонтер не оминув цього скандалу і жорстко розкритикував Миколу Тищенка.
Це як якісь тіпи. І, ну, Микола абсолютно, ну, абсолютно відбита людина.
Абсолютно, ну.
Просто це той унікальний випадок, коли йому ніколи не дійде то, що він, ну, робить дебілізм. Але мене більше турбує відсутність такої глобальної реакції з місця його роботи.
Як? Як він ще народний депутат? От як ще?
Це питання, насправді, до парламенту.
Скільки народних депутатів у парламенті, вони відповідають 300. А скільки народних депутатів у парламенті ж?
200, подожди, 405, по-моему.
Ну, майже, в принципі, так.
Да, 405, не ошибся.
Ну, трошки ще є там двадцяточка.
425? Не, не 425 депутатов. Уже и памяти нет.
А їх там стільки багато, хіба порахуєш усіх.
Они выходят, приходят, выходят, приходят.
Ну, тобто, то, що від нього відхрестився Єрмак, ну, а що йому було робити?
Та не тільки кум Тищенка, голова Офісу президента України Андрій Єрмак горів з сорому від заяв Миколи Тищенка. Диву даються сьогодні усі українці. Ось цей фрагмент перепалка з журналісткою набуває популярності. Ведуча телеканалу «Київ24» просто очманіла від особистих запитань Миколи Тищенка в прямому етері. Нардеп звинуватив Ірину Король в прямому етері в аб'юзерстві та неправильній сексуальній орієнтації. Журналістка поставила запитання, чому помічниця нардепа Евеліна Андрієвська є у базі «Миротворець» за підтримку війни в Україні, за відвідування окупованого півострова Крим та підтримку путінських співаків. Однак, як виявилося, Тищенко навіть не знав, що таке база зрадників «Миротворець». Звинувачував Ірину в непрофесійності, однак глядачі вирішили по-іншому. Ірина добре його взула.
Ви зараз непрофесійно говорите, тому що на це має бути рішення суду. Якщо є рішення суду, то сайт «Миротворець», він же комерційний, він же утримується за гроші, він же не державний, політичних так само. Це перше, так політичних так само.
Це перше. Так, а Крим – це не Україна, я вибачаю. А за що ж тоді наші...
Вона була Крим, Україна, але поки що вона контролює.
А за що? Да давайте не вона. Так ось, давайте, коли ви це Слухайте, давайте за законом.
Ця територія зрозуміло. Контролюється ворогом, пане Миколо.
Може, вам треба повторити три рази, що Крим – це Україна. Крим – це Україна.
Не треба. Ні.
Крим – це Україна.
Так, але я особисто не літала з 14-го року в тимчасово окупований Крим ні відпочивати, ні на концерти, тим паче російських пропагандистів.
Крим – це Україна. І коли люди... Дивіться, за законом. Слухайте, ну давай. Це ваша позиція. Ще раз вам... Не треба підтасовувати факти. І ще раз попросив би вас, не займайтеся аб'юзерством, не ображайте жінку.
Жодного тасування, пане Миколо, справді.
Ви зараз ображаєте жінку.
Пане Миколо, я стосунків з жінками не підтримую, чесне слово, окрім дружніх.
В даному...
У мене ніяких стосунків з жінками нема, крім дружніх.
Бачите, ви сьогодні ще і починаєте хизуватися. Ви що проти...
Ви що, проти гендерної рівності? Чи
Чи ви не підтримуєте наші європейські цінності, в яких завдяки ми прописали і рухаємось в Європу?
А я не маю права не...
Ну тільки що ви почали шуткувати, що ви не маєте стосунків між жінками.
Боже, пане Миколо, правильно, я маю стосунки з чоловіками, це моя орієнтація.
Ви що? А як ви відноситесь? А як?
Ви маєте заперечення якісь стосовно моєї орієнтації, пане Миколо? Я не заперечую того, що хтось має право на стосунки жінка з жінкою, чоловік з чоловіком, але я сказала, що я не маю стосунків з жінками, окрім дружніх.
Ні, це ви заперечуєте зараз. Ви. А я ж у вас про це не запитував взагалі, це ваша особиста точка зору.
Ну, а ви сказали, що я займаюся аб'юзерством.
Да, ви ображаєте, тільки що ображали в моїй присутності жінку, тому я вам роблю зауваження.
Добре.
Не ображайте жінку, Евеліну Андрієвську.
Спасибі. Пане Миколо, спасибі величезне. Дякую за включення.
На жаль, що ви так і не запитали в мене, чому досі існує в Україні ботоферми, і чому досі їх кришують на рівнях військових адміністрацій. Ви не запитали мене, чому ці ботоферми?
Тому що народні депутати так написали законодавство, що можна використовувати як хочуть, пане Миколо, так.
Ні, ні, ви не запитали. Ні, ми закон маємо закон.
Тому що народні депутати не дивляться, що вони пишуть, які вони закони ухвалюють. Це зокрема, як все функціонує, пане Миколо.
Неправда, ми навпаки.
Однак гарно розділяла журналістка зерно від полови і присадила народного депутата. Як виявилося, Тищенко збрехав щодо ТСК, адже він продовжував повідомляти у соціальних мережах про перевірки різних установ у рамках роботи ТСК «Нацресурс», хоча офіційно більше не був членом жодної слідчої комісії у Верховній Раді з 2023 року. Впродовж року він регулярно публікував інформацію про начебто викриття кол-центрів та ботоферм по Україні і прикривався діяльністю вже нечинної ТСК із вирубки лісів. Під час етеру журналістка Ірина Король була шокована відповідями народного депутата і виданню «Київ24» заявила, що їй здається, що українські політики не справжні і непослідовні. В них домінує власний інтерес, а не державний. А все ж таки має бути пріоритетом державний інтерес. Коли я тільки почала свою журналістську кар'єру, каже Ірина, то ставила б запитання до економістів, коли ж закінчиться корупція, коли настане той момент, коли перестануть красти і почнуть працювати для того, щоб країна не біднішала, а починала багатшати. І от уже скільки років минуло, а я думаю, боже, ну коли вже закінчиться оце от красти, а почнуть працювати для того, щоб країна починала розвиватися, щоб привнести щось у країну, щоб вона стала однією, ну я не скажу з лідерів у світі, але хоча б не пасла задніх. У Тищенка ДБР виявило Шафу з готівкою в іноземній валюті, також пакети з доларами. Сам нардеп задекларував всього 146 тисяч доларів, 6 мільйонів гривень. А ДБР приблизно виявила у цих пакетах мільйон баксів. Поки не встановлять походження цих коштів, готівка конфіскована. На що Тищенко бідкається у суді.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв 30 років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. І цим пишається мій батько, і моя родина цим пишається.
Волонтер Сергій Притула приголомшений поведінкою нардепа у суді та й загалом. Сьогодні він повідомляє, що був близько знайомим з Дмитром Павловим, який підійшов до нардепа та його охорони і запитав, чому вони у військовій формі та не мають розпізнавальних знаків. А далі ви вже знаєте всю історію.
Це хлопчина з Дніпровського околофутбольного двіжа, насамперед, навколофутбольного двіжа.
Це ветеран. Ага.
І ми з ним якраз і познайомилися на викатах за збірну України.
Угу.
Дуже порядний хлопець, я його пам'ятаю, завжди, ну, відгукнеться, завжди дуже, дуже чуйний. Ну, попри те, що, ну, він хуліган, але це з тих хороших хлопців, знаєш, як колись Гадюкіни співали, що час покаже, хто полізе в льоха, хто під кулі піде.
Так.
Так от сина пішов під кулі, сина чудом вижив після удару по Харківській ОВА ракетному, який от на початках тільки відбувався.
Угу.
Вот така от. Хлопці сміються з мене, що кажуть, що у тебе як у кошки 9 жизней. Ну, говорить, там навіть шуткували по футболу, коли там десь забіон чи якась драка, там хтось виходить, там моб на моб, каже, говорит, сына берегите, у него одна жизнь осталась. Типа. Ну и точно так же сейчас на войне. То есть столько моментов было, когда, казалось, за день могли убить три раза.
Воював в Кракені, підрозділу Кракен, наш фонд допомагає топово.
Це дуже круто.
І
Саду він не був в Кракені, він не воював офіційно в Кракені.
Далі відеодоказ, тут без коментарів.
Вот она радость. Класс.
Ну поясніть взагалі, що це, бо це не влазить взагалі нікуди.
Зрозуміло. Ну, по-перше, це все провокація.
Все провокація.
ж, ну, Єрмаку не було вже що робити, тому що в нього і так антирейтинг там десь 60% чи скільки, і тут Микола би його вже зараз стрімітельним домкратом прямо на дно.
У мене є теорія. Так. Ну, та. Та.
От, але чому не вийдуть парламентарі, чому не вийдуть і не скажуть: дорогі друзі, нам соромно сидіти з цим пеньком.
Та.
Слухай ти, голова, да мені пох. Це моє до вас усне депутатське звернення. У мене з'явилась така можливість хоча б раз побачити суддю. Я
Важко.
Те, що він говорить, треба записувати на відео, що, власне, відбувається, і показувати дітям в школі як візуалізацію поняття генератор випадкових слів.
Важко втриматися. Не зробив? Та-та. Не зробив домашку, отаке буде в майбутньому. І тим стоїть.
Коломойский придумал мне эту кличку, там, Коля Котлета. А я добавляю, Коля котлета по-киевски. У меня даже есть рецепт котлеты по-киевски. Он состоит из трех маленьких таких вот котлеток из индейки, потому что индейка более полезна. И очень-очень нежный соус. Вот в следующий раз, когда мы с вами встретимся, я приготовлю вам эту котлету по-киевски.
Всі ті, хто зараз подивився на те, як Микола Тищенко спілкується без монтажу,
Угу.
мають зацінити титанічну роботу режисерів монтажу нового каналу, програм «Ревізор» і «Страсті за ревізором».
Live. Боже, ну та.
Ой, він би бігає, хабарі бере, хабарі бере. І що відбулося? Нуль. Вибачаю, що за емоційність, але мене вже накипіло, накипіло, накипіло. Насміхалися наді мною. Вас було багато, я був один. Смішно, всім смішно. Передаю вітання жабі. Не переживай. Не переживай. Микола Тищенко сам кого хоче буде охороняти.
Станом на зараз відчутний прогрес.
Зміна чи дія. А.
Вірніше, регрес. Але і тоді <laughs> було так, що ми угорали, якщо чесно. Просто тоді Микола, він не приносив ніякої шкоди суспільству глобально.
Ні, ну відносно приносив.
Ну, глобально. Ну, тобто, якщо не зважати було на ціни в його ресторанах.
Ми пишемо, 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 пишемо. Ви що це не знали? Ви що це не знали? Відбуваються шахрайські дії. Вся правоохоронна система мала лягти під цих корупціонерів. Лягти, лягти. Ви маєте це перевірити. Корупціонери мають боятися нас з вами. Нас з вами взагалі ніхто не має боятися. Для мене це не пусті слова.
Але зараз, коли народний обранець, ну, просто треба позбавляти мандата, треба віддавати карт-бланш правоохоронним органам, хай займаються. Там є де розвернутися.
Блін, треба зробити котлету в якомусь ресторані, звати її Тищенка.
Щоб нею люди труїлися.
<laughs>
Робити булінг щодо жінок і робити аб'юз, булінг, аб'юз. Ось така маленька дівчинка, 48 кілограмів. Вона в мене офіційна. Це що таке відбувається? ОПГ, дев'яточки під керівництвом жаб. Вельмишановний пане суддя, в мене були телефони, вже немає. Мама наша, мама Україна, мама. Мама. Вибачаюсь, пане.
І закінчимо цей етер помічницею Тищенка Евеліною Андрієвською, яка перебуває в базі «Миротворець». Через неї, власне, почалася сутичка. Чому? Тому що Дмитро Павлов попросив не знімати його посвідчення на телефон, а також не знімати його дитину. Евеліна не послухала і продовжила знімати. Павлов вихопив телефон у Евеліни, а Тищенко з охоронцями заявили, що він хотів його вкрасти, уявіть собі. Далі уже штовханина, побиття і кайданки. Тищенко, звичайно, подав апеляцію і хотів змінити запобіжний захід, однак йому це не вдалося, адже суд залишив Тищенка під цілодобовим домашнім арештом, одягнув йому браслет і забрав закордонні паспорти.
Отож, поки йде слідство, Тищенко залишатиметься під домашнім арештом щонайменше до 23 серпня 2024 року. Нардепу загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Його охоронцям так само. Чи сяде Тищенко у в'язницю? Залишіть ваш коментар. А закінчимо наш етер, власне, суперечкою, яка набуває популярності між журналісткою Іриною Король та нардепом Миколою Тищенком.
Супер. Я вдячний вам, що ви справжній журналіст.
Так, звичайно.
Цікавитеся правдою.
А ви народний депутат. Ви справжній народний депутат, пане Миколо.
Ні, я пишу.
Проясніть, будь ласка, ситуацію з вашої...
Ні, ви тільки що побачили поліцію.
Останнє запитання, пане Миколо, даруйте.
Стоп, стоп, стоп. Не дивіться. Ну воно так, не даруйте, ні.
Я хочу почути стосовно вашої помічниці.
Ви тільки що побачили поліцію.
Дозвольте. Ні, це не поліція, я не знаю.
Ви ж казали, що поліції не було.
Я документів не бачила, даруйте. Людина в футболці і жилетка написано поліція.
Так і ми ж документів не бачили якогось там умовного людини, про яку ви кажете і захищаєте. Ми ж теж не бачили.
Та це не...
Ніхто не бачив жодних документів.
Пам'ятаєте, що ми починали з того, що я запитала, з яких пір ви виконуєте функцію поліції?
Ми починали, що ви сказали, що немає поліції. А тут ви кажете, що ви не бачили документів.
Я казала, слідчих дій поліція не проводила.
Так і ми ж не бачимо.
Пане Миколо, не перекручуйте моїх слів.
Ви казали, то ви неправду кажете. А звідки поліція там взялася?
Неправду говорите, почекайте. От, пане Миколо, давайте почнемо з того, що я сказала, поліція не проводила слідчих дій. Я сказала так.
Стоп, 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 щоб не вимкнулося.
Так.
Не, так. Так, ну питання, ми застрягли в одному і тому ж питанні.
Ні, у мене останнє запитання.
Мене обурює, що хтось сьогодні...
Проясніть ситуацію. У вас Евеліна Андріївська, так, вона є внесена до миротворця. Що ви можете сказати про свою помічницю?
Так, ми всі кудись внесені. І ви, я думаю, ті ми, хто бореться сьогодні з рашизмом, внесені.
Та
Вона тимчасова переселенка, вона із Донецька, вона приїхала під час 2014 року в Україну, не поїхала до Москви, як всі це зробили, потім повернулися. Ми захищаємо її як громадянку України, тимчасову переселенку. Ми знаємо, що сьогодні до тих тимчасових переселенців, які втратили свої домівки, втратили свої звичне життя, суспільство і держава стає на захисті. Так само і ми це робимо. Тому вона працює помічником для того, щоб в неї...
А ви знаєте, що таке миротворець, пане Миколо? У мене запитання просто.
Я ні, якщо чесно. Я знаю, що я внесений до російського якогось там миротворця, ну внесений, ми всі.
Ну, до миротворця попадають ті особи, які заперечували війну в Україну, які хейтили Збройні Сили України, які співпрацювали з колаборантами, верніше, працювали з Росією, співпрацювали, доносили. Саме такі люди потрапляють до бази миротворця.
<coughs> Ні, я ви знаєте, це, по-перше, я вважаю, що, ну, дивіться, ви зараз непрофесійно говорите, тому що на це має бути рішення суду. Якщо є рішення суду, чи сайт «Миротворець», він же комерційний, він же утримується за гроші, він же не державний, тому будь-хто може використовувати будь-який сайт для своїх власних інтересів, і політичних так само.
Це перше, така моя позиція. По-друге, ще раз вам нагадую, що Евеліна – це зірець українських жінок. Вона є тимчасовою переселенкою, яка зі своєю родиною приїхала у Ірпінь. З Ірпіня вона потрапила під обстріл, бомбовий обстріл, де в її домівку прилетіли так само ракети рашистські, і постраждала її родина, бабуся, дідусь постраждав. Прямо в кімнату вона втратила свою оселю.
Так.
Тому казати сьогодні про жінок, я просив би вас не займатися аб'юзерством і не ображати жінок в обличчі Евеліни Андріївської.
Та жодним чином, пане Миколо, та жодним чином.
Ви зараз займаєтеся саме цим.
У 18-му році вона літала в тимчасово окупований Крим на концерт Лепса.
Ну і що через Україну? А що такого? Це заборонено десь закону? Чи що ви? Морально-етичні цінності приміняєте навіщо? А де тут? А де заборона? Вона як будь-який громадянин, тому що вона проживала і на той час в Криму, як і всі. А Крим – це не Україна, я вибачаю. А за що ж тоді наші...
Вона була...
А за що?
Крим, Україна, але поки що вона контролює...
Да давайте не вона. Так ось, давайте, коли ви це Слухайте, давайте за законом.
Ця територія зрозуміло. Контролюється ворогом, пане Миколо.
Може, вам треба повторити три рази, що Крим – це Україна? Крим – це Україна.
Не треба. Ні.
Крим – це Україна.
Так, але я особисто не літала з 14-го року в тимчасово окупований Крим ні відпочивати, ні на концерти, тим паче російських пропагандистів.
Крим – це Україна. І коли люди... Дивіться, за законом. Слухайте, ну давай. Це ваша позиція. Ще раз вам, за законом України будь-який громадянин України має їздити на свою територію українську. Тільки за законом України, перетинаючи кордон України і тих чи інших за тимчасово захоплених територій. Це Україна. Як і Донецьк, так і Луганськ, як і Слух, ні, а мені не потрібна Служба безпеки України для того, щоб знати закон України.
Я думаю, що Служба безпеки України вам заперечить в цій тезі, що можна їздити.
Це вам, вибачаюсь, треба їх трошечки допрацювати, щоб ви розуміли, що будь-який громадянин, а ми, як народні депутати, яких обрав народ, захищаємо інтереси громадян.
Добре, допрацюємо, пане Миколо, звичайно.
Навіть сьогодні, я пишаюся, в нашому парламенті створена тимчасова слідча комісія, яка захищає тимчасових переселенців. Велика шана Максиму Ткаченка і всій команді, яка в цьому напрямку працює. Це по-третє. Тому не треба підтасовувати факти. І ще раз попросив би вас, не займайтеся аб'юзерством, не ображайте жінку.
Жодного тасування, пане Миколо, справді.
Ви зараз ображаєте жінку.
Пане Миколо, я стосунків з жінками не підтримую, чесне слово, окрім дружніх.
В даному,
У мене ніяких стосунків з жінками немає, крім дружніх.
бачите, ви сьогодні ще і починаєте хизуватися. Ви що, проти гендерної рівності? Чи ви не підтримуєте наші європейські цінності, в яких завдяки ми прописали і рухаємось в Європу?
А я не маю права не...
Ну тільки що ви почали шуткувати, що ви не маєте стосунку між жінками.
Боже, пане Миколо, правильно, я маю стосунки з чоловіками, це моя орієнтація.
Ви що? А як ви відноситесь? А як?
Ви маєте заперечення якісь стосовно моєї орієнтації, пане Миколо? Я не заперечую того, що хтось має право на стосунки жінка з жінкою, чоловік з чоловіком, але я сказала, що я не маю стосунків з жінками, окрім дружніх.
Ні, це ви заперечуєте зараз. Ви. А я ж у вас про це не запитував, взагалі це ваша особиста точка зору.
Ну, а ви сказали, що я займаюся аб'юзерством.
Да, ви ображаєте, тільки що ображали в моїй присутності жінку, тому я вам роблю зауваження.
Добре.
Не ображайте жінку, Евеліну Андрієвську.
Спасибі. Пане Миколо, спасибі величезне. Дякую за включення.
На жаль, що ви так і не запитали в мене, чому досі існує в Україні ботаферми, і чому досі їх кришують на рівнях військових адміністрацій. Ви не запитали мене, чому ці ботаферми?
Тому що народні депутати так написали законодавство, що можна використовувати як хочуть, пане Миколо, так.
Ні, ні, ви не запитали. Ні, ми закон маємо закон.
Тому що народні депутати не дивляться, що вони пишуть, які вони закони ухвалюють. Це зокрема, як все функціонує, пане Миколо.
Неправда. Ми навпаки, 101, 10, 190 законопроект, який вже лежить, за 10-190 в першому читанні щодо посилення відповідальності вже лежить в комітеті.
Пане Миколо, от давайте сьогодні поставимо крапочку.
І в другому читанні, де зараз він зайде в зал, де всі ваші колеги, які вам заплатили, будуть отримувати більш тяжке покарання від 6 до 12.
Це дуже добре, що він лежить, пане Миколо. Ми з вами включимося наступного разу. Чудово, пане Миколо, пане Миколо. Чудово, пане Миколо, давайте домовляємося.
А моя особиста правка, щоб посилити відповідальність правоохоронців, і я вніс правку, що якщо ми з'ясуємо, ми з вами, соціальне суспільство, ми журналісти, депутати, з'ясуємо, що правоохоронці кришують ботаферми, ми ставимо правку, що так само від 6 до 12.
Сьогодні, пане Миколо, даруйте, але я маю завершити цей ваш монолог, пане Миколо. Дивіться, пане Миколо, от давайте сьогодні ставимо крапочку, але наступного разу ви вмикаєтеся по темі.
Слухайте, ви мене запросили, я погодився дати вам інтерв'ю, а ви не слухаєте навіть.
Почекайте, пане Миколо.
Навіть не слухаєте. Де ж ваша журналістська етика?
Пане Миколо, знаєте, скільки ви вже в ефірі, пане Миколо?
Ви запросили гостя.
Знаєте, скільки ви вже часу в ефірі, пане Миколо?
Ви запросили гостя до ефіру. Запросили, я погодився, дав вам погодив, що я готовий з вами спілкуватися. Ви не чуєте.
Чудово, спасибі величезне за спілкування, пане Миколо.
Ображаєте мою помічницю. А ви знаєте, що їй сказали, що її кислотою обілють?
Ніхто.
А ви знаєте, що їй дзвонять на телефон і погрожують вбивством? А ви знаєте, ви демократично можете дати оцінку?
Пане Миколо, все, спасибі величезне, це вже не конструктивно насправді все це.
Ні, це оцінка.
Народний депутат України Микола Тищенко був у нас на зв'язку. Я змушена поставити крапочку в цьому діалозі. І я скажу так, що ми будемо звертатися і до правоохоронних органів, щоб все ж таки розібратися в ситуації, що ж насправді сталося в Дніпрі, тому що все те, що я говорила пану Тищенко, це офіційна інформація з різних якби джерел. І стосовно того, що не було слідчих дій, це була заява від поліції.